Я з цього приводу хотів би сказати, що цілком очевидно і для української громади, і для всього світу, що сьогодні Росія є експортером тероризму на територію України. Щодня і щоночі українські прикордонники намагаються затримувати каравани зі зброєю, каравани із бойовиками, кадировцями. Буквально два дні тому бійці спецпідрозділу «Азов» і батальйону Ляшка «Україна» затримали під Маріуполем двох активістів Донецької Народної Республіки, які дали покази, що їх тренували в спеціальному таборі для бойовиків у Ростовській області, що тренують їх російські військові інструктори тощо. Тобто для того, щоб здолати тероризм, який сьогодні Росія експортувала нам на Донбас, на південь нашої країни, навіть у Києві вже виявляються ці терористи, треба безумовно в першу чергу закрити кордон, бо сьогодні кордон як діряве решето, і, і треба їх знищувати терористів на кордоні, а не давати можливість доходити до Донецька, до Слов'янська. От іде караван з бойовиками зі зброєю, пройшов п'ятсот метрів кордону, довбанути зверху ракетою з вертольота чи з літака, щоб там і залишилися. А вони йдуть до Донецька, і потім з Донецька, і житлових кварталів їх треба вибивати. Тобто цілком очевидно, що треба ставити кордон реальний, а не умовний, бо сьогодні на кордоні з Донецькою, Луганською, навіть Харківською областю хоч чорта лисого пронести у лісопосадці, там, де абрикоси ростуть, можна. Тому має бути реальний кордон, як мінімум такий, як між Сполученими Штатами і Мексикою.
Пане Олег,
П'ятиметрова стіна, колюча проволока, триста вісімдесят вольт ток, щоб якщо якийсь терорист лізе, щоб довбануло так, щоб летів назад до Чечні, чи до Камчатки, чи звідки він узявся. Що стосується...
введення воєнного стану і заява Путіна.
Цілком очевидно, що сьогодні треба ввести військовий стан у Донецькій, у Луганській області для того, щоб дати можливість нашим Збройним силам активніше діяти проти терористів. Адже ми сьогодні маємо реально неоголошену війну, яку веде проти нас Російська Федерація. Щодо заяви президента Путіна, що він готовий зустрічати з новообраним президентом Порошенком, що він готовий відводити там терористів чи заводити за умови, якщо ми припинимо антитерористичну операцію. Я можу собі, от, наприклад, може хтось із наших глядачів уявити, що прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль зустрічався і переговарювався про щось із німецьким канцлером Гітлером, диктатором, після того, як німецька авіація розбомбила англійські міста і села. Цілком очевидно, що ні. Зустрічі з Путіним можливо за однієї умови. Якщо Росія виведе окупаційні війська з Криму, якщо Росія виведе своїх терористів з Донбасу, можливо, ще варіант один зустрічі з Путіним – це на лаві підсудних Міжнародного трибуналу в Гаазі, де Путін має відповідати за злочини проти людства, за окупацію Криму, за військову агресію проти України, за порушення норм міжнародного права.
І найголовніше, ми не можемо припиняти антитерористичну операцію, бо Путін нам сьогодні пропонує альтернативу. Ви припиніть операцію, підніміть руки, відійдіть. Якщо ми відійдемо, ми здамо жителів Донбасу, які хочуть жити в єдиній Україні, ми дамо можливість терористам далі тероризувати наш Донбас. Тому ні в якому разі не зупиняться, тільки вперед, тільки рішуче долати терористів зі зброєю. Розмова з терористами одна: або в тюрму, або ногами вперед на кладовище. Іншого варіанту бути не може.
Дякую вам за розмову. Маємо завершувати.
Дякую.
Нагадую, що це була думка Олега Ляшка, народного депутата. Залишайтеся з нами далі пленарне.